Всім привіт! Недавно в нашій майстерні з'явився новий станок. І хочемо поділитися, значить, тим, як він себе показує в роботі, зробити на нього невеликий огляд. Значить так, сам станок брусовочний або шерфувальний його ще називають. Ще й бачу в інтернеті є в нього якась там певна цифрова маркировка, тільки я вже її не пам'ятаю. Сам станок замовив із Китая. Станок гарно себе показав у роботі. Ну, звісно, нема з чим порівняти, може краще. Це перший мій такий станок шерфувальний. Але ну, я задоволений. В дечому його доробив, зараз покажу, в чому доробив. В комплекті йшли набор таких валів різної ширини, щоб знімати смужки шкіри різної ширини, щоб можна було собі підстроїти. Три такі і останній такий широкий. Ширина, яку може знімати, максимальна. Зараз побачимо. Так, я впевнений, що це правильно показує. А може. Ще раз. Ну, 27-28 міліметрів ширини знімає. Тобто, я думаю, доволі непогано. Був вибір купити станок на місці, щоб його, ну, в Україні точніше купити, щоб його одразу надіслали за 2-3 дня. Але мені дуже сподобався цей, що був на Китаї, із-за того, що в нього зроблені такі, у нього каркас товстіший, мені здався. І з цими ребрами жорсткості. І цей станок мені здався більш надійним. Також в комплекті йшла ще одна коробочка, крім коробочки з валами, це лезо і дві упаковки лез. Але ці леза низької якості, тому рекомендую одразу купляти леза хороші окремо. То ці одразу, якщо поставити нові, дуже легко ріжуть, дуже хорошо. В комплекті йшов один ключ, другий я ще додав, мені його було мало, іншого розміру. Значить так, покажу все, що використовую для роботи з цим станком. Так, значить, показую, у станка є ограничительний такий ограничитель, коротше, щоб ставити його скільки ширини треба може забрати. Він фіксується, щоб він не сунувся вперед-назад. Так само забирається, щоб він не заважав. У станка є налаштування кута леза, щоб шкіру забирало не просто одної товщини, а під кутом, щоб був плавний схід. Для мене особисто, для того, щоб я робив чим поякісніші шкіряні палітурки, це ідеально. Для того, щоб був плавний, якісний перехід. Станочок доробив в тому плані, що додав ще одну пружину. Тут їх дві стояло.
Ну, їх так, і я додав третю, більшого діаметра, яка сіла на ту маленьку, яка вже була із заводу. І для чого це? Із-за того, що коли я, бувало, оця вся конструкція, оця, вона ходить вверх-вниз, в залежності від того, як ми крутимо це колесико. І коли піднімав, значить, конструкцію, а потім хотів відпустити, а щоб вона відпустилась, ти відкручуєш колесико, відпускаєш, а воно назад саме не хотіло опускатися із-за того, що я сильно зажав, щоб воно все в мене було без люфтів. І через то поставив ще одну пружину, щоб воно віджимало цю всю конструкцію назад, коли я відпускаю гайку, яка контролює товщину забору шкіри. Тут також був великий люфт, що тут, що тут. Трошки тут, трошки тут, воно все сумувалось і получився дуже великий люфт в результаті. Через то я цю і цю конструкцію розібрав і туди додав, ну, просто намотав уплотнителя, щоб воно було без люфту це все. Тут цей болтик зажав сильніше теж, щоб воно, ну, коротше, все поподжимав, все трошки доробив. Мінус цього станка. Рычаг, який тут стояв, він був оцей родимий рычаг заводський. Він не вкручений був, він просто був запресований, він конусний. І коли я працював, то через день роботи я не встиг багато навіть пропрацювати, він просто випав. І вже назад ти вставляєш, а він все рівно випадає. Я розібрав, вийняв цей барабан і нарізав у ньому різьбу. Різьба четверка, мабуть, четверка або п'ятерка. Нарізав різьбу і взяв стару отвертку, зняв закалку з неї, розігрівши, і нарізав різьбу і вкрутив. І все воно стоїть добре. Мені здається, що навіть не давав сюди фіксатор різьби. Ставимо сам станок, встановлюємо його і зараз покажу, як він працює. Ось на станку намалював таку розмітку, щоб я бачив, наскільки я хрестик, по хрестику цьому бачив, наскільки я колесико прокрутив і наскільки може вернути треба. І тут собі позначки зробив, щоб я не забував, значить, в яку сторону я кручу. Значить, це налаштування йде кута леза. В ту чи в ту сторону воно нахилено. Ось видно зазор, який цей зазор регулюється ось цим болтом. Кут. Бачите, кут міняється в одну сторону.
Так само в другу. Це робиться цим колесиком. Як піднімається, дуже зручно, що піднімається лезо. Коли ти відводиш цей рычаг у бік, то лезо піднімається. І є зазор, щоб шкіру вставити, рычаг відпустити і тоді почати шерфувати. Значить так, у нас стоїть максимальної ширини вал. Ми відтягуємо, підняли лезо, шкіру вставили, відпустили. І тоді цей край і цей край, два края шкіри тягнемо донизу. Бо інакше лезо може підняти шкіру і просто прорізати її, ну, наскрізь. І це буде обідно. Якщо лезо гостре, та в принципі навіть якщо тупе, воно знімає дуже хорошо шкіру. От знімає, ну, просто мінімум. Отаку крошку знімає, ворс. А можна виставити на таку товщину, що воно почне знімати, ну, просто от шкіра оця, мабуть, 2 мм йде товщиною. Зараз ми подивимося. Так, тут вже ще сильне місце. Ні, один. Збрехав. Це йде міліметрова шкіра. Зараз ми побачимо, наскільки, значить, зможемо її тонко зняти. Так. Налаштували. Тут ми зняли. Тут уже 0,7. Ще підкрутили. Ось яку смужку зняло. Просто тонесенький слой знімає. Ось так уже виглядає шкіра. Зараз ще раз знімемо. Ось так буває, якщо налаштування станка неправильні. Десь за кутом не услідкував і з одної сторони лезо шкіру цепляє надто низько. Або якщо шкіру не прижимав донизу.
Дивимося, яка у нас товщина вийшла. 0,4. І це ще не предел. Я знімав до 0,3. Навіть мені здається, що може і до 0,2 знімав. Тобто скільки шкіра витримує, скільки можна зняти. Вже зняв до дуже тонко, це видно по тому, що вже шкіра з цієї сторони стає біла. Якщо біла, то це вже 0,14 навіть зняло. 0,13. І в цьому місці, що у нас без пошкоджень, да? Без пошкоджень, але вже шкіра надто тонка стала, що вона вже просто, видно, розтягнулася. І на ній поробились такі зазубринки, теж нехорошо. Але станок, в принципі, показує себе дуже добре. Ще один лайфхак такий, що для продовження терміну служби станка, так як вал має опорні такі ушки, на яких крутиться, то я їх змащую, бо ніяких підшипників кочення немає, наприклад, тут. Вал стоїть у цих таких ложбінках і в них крутиться. А матеріал, з якого виготовлено сам станок, алюміній. Майте на увазі. Я шукав в інтернеті, щоб станок був не алюмінієвий, на жаль, не знайшов. Чи їх не виготовляють не алюмінієвих, чи чому, я не знаю. Чому так прийшлося брати той, що був. Так ось для продовження служби станка, щоб метал там не згризло і виходить, що не виїло його дуже швидко, щоб станок чим подовше послужив, то я завів собі шприц із солідолом, піддушую солідол до кончика. Забагато. Получається, що вал цей цими опорними ушками одне ушко вставив, змастив тако, і друге ушко перед роботою вставив, змастив. Вони в солідолі, і тоді я їх вставляю в станок і працюю, коли вони вже змащені. Коли витягуєте вал, важливо також не зачепити лезо, бо можна затупити, якщо міняєте одне на друге. Ну і леза прийдеться дуже часто міняти, майте на увазі. Лез треба дуже багато, вони швидко тупляться. Ну або підточувати їх, але я ще поки цим не займаюсь, може якусь точилку куплю для лез. В інтернеті бачив такі совєтські. Цікаво буде спробувати.
Ось такий станочок дуже виручає. Всім рекомендую. Інколи для того, щоб зрозуміти, яка мені товщина треба, точніше, якщо я знаю, яка мені товщина треба, але не знаю, як налаштувати, то користуюся щупами. Тобто це набір таких щупів з автомобільної майстерні. Люди знають, що це, для чого використовується. Ось. І якщо, наприклад, мені треба шкіра товщиною 0,4, то я настрою, значить, зазор до 0,4. І плюс по цих щупах видно, чи є перекос леза, чи немає. Дуже зручно, але це рідко треба. Зазвичай ти просто береш зразок і на зразочку собі попробував, от повипробував, подивився, ага, добре, недобре, тонко, товсто настроїв. Коли підходить ідеально, тоді береш уже не зразок, а основний варіант того куска шкіри, з якого буде виріб, в моєму випадку книга, і тоді шерфуєш.